У цій колбі у нас розташовані якісь молекули, так, але за кімнатної температури, просто стоячи собі в лабораторії, вони ніяк між собою не взаємодіють. Але якщо ми візьмемо цю колбу, помістимо на штатив, під нею розведемо полум'я, так, то почнеться реакція, будуть руйнуватися старі зв'язки, утворюватимуться нові хімічні зв'язки, і під час цього вже буде виділятися якесь тепло назовні. Сама по собі колба буде називатися системою. Так от, суто колба, без полум'я, без нічого. Продублюю ще тут система. Так, обведу прямокутником. І те, що оточує систему, в тому числі і це полум'я, буде називатися середовище. Середовище. І середовище ми докладаємо доволі багато енергії у цю систему. У цьому випадку, бачите ж, горить полум'я, так? А виділяється не так уже і багато. Цей тип реакцій ми називаємо ендотермічними. Ендотермічні. Коли система поглинає більше тепла, ніж виділяє. Я можу це ще додатково зобразити на графіку, будую собі систему координат. Це у мене буде час, так, під час якого відбувається реакція, і енергія. Енергія. Йой, помилився. Час, енергія. Добре. І спочатку система у мене розташована десь от приблизно на цьому рівні. Я розводжу полум'я, енергія всередині системи почне зростати, так, потім спадати. Але от я доклав стільки енергії, так, візьму інший колір, щоб було краще видно. Я доклав стільки от енергії, а виділилося у мене стільки от, так? Тобто оця от кількість енергії залишилася в системі і не повернулася у середовище. Ну, я думаю, ви вже здогадалися, що у нас може бути і інший випадок. От у мене знову система. Тут буде середовище, ну, ви вже, я думаю, зрозуміли. І я докладаю меншу кількість енергії, а отримую прям доволі таки багато. І цей тип реакції, коли тепло виділяється, ми називаємо екзотермічними. Екзотермічні. Термічні.
Добре. Знову таки малюємо графік. Система координат є, тут час, тут енергія. Енергія. Добре. Що у мене лишається? Побудувати графік. Система початково перебуває у цьому стані. Я нагріваю, докладаю якоїсь енергії, так, і потім вона падає, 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 віддає середовищу. І дивіться, я доклав таку кількість енергії, а виділилося у мене більше, так? Тобто я от можу зараз провести отут от такий відрізок, так? Проводжу перпендикуляр і бачу, що у мене виділилося на от стільки от енергії більше у середовищі, ніж це середовище на початку дало нашій системі. Так? Тобто ми ділимо реакції на два типи, відповідно до того, чи вони виділяють тепло у середовище, чи навпаки забирають. Якщо виділяють, то це екзотермічні, якщо поглинають, то ендотермічні.